Громове хропіння Тура розліталося по всьому лісу. Тур дивився свій улюблений сон, де він маленький пасе телят, і чує здалеку голос мами. Вона кличе його до хати, бо спекла свіжого хлібу і хоче, щоб він поїв. Хліб такий запашний, м'який. Мама наливає склянку молока, і Тур смакує. Молоко тече по шиї Тура, він її витирає та раптом прокидається. Неподалік сидить якась стара людина та куштує хліб з молоком. Тур робить вигляд, що йому зовсім не хочеться їсти. Він розминає м'язи і начебто не помічає дідуся.